Давай глянемо, дівчинко моя, хто там тебе недолюблює, хто до тебе взагалі має якісь претензії. Отже, хто ж ця людина? Дев'ятка чаш і правосуддя. Тебе недолюблює людина з твоєї сім'ї, з якою у тебе було правосуддя. Це із розряду ви судилися за щось і ти перемогла. А це з розряду, можливо, це твій колишній чоловік, з яким ти ділила щось і ти перемогла, тому що, ну, це логічно. Отже, давай розберемося краще. Хто це? Хто ця людина? Ну, показують, що тут дуже дивно показують, тому що показують сім'ю, і тут друга карта показують друзів, дружню компанію. Можливо, у тебе була подруга, яка була конкретно членом твоєї сім'ї. І ось коли між вами стався якийсь скандал, розрив відносин, було оце от правосуддя, де ви вирішували, хто з вас правий. Ну, ти виявилась правою, що вона хоче від тебе? Це дійсно подруга, от дивись, вона за тобою конкретно підглядає, їй цікавить все, що ти робиш в цьому житті, для чого їй це все треба. Ой, ну вона хоче шестірку мечів тобі зробити, вона хоче, щоб ти важко жила, щоб тобі все в житті давалось дуже важко, щоб ти була вся бідна і нещасна.